Хочете отримати вдвічі більший урожай баклажан? Тоді обирайте ці сорти, які дають реальний результат, а не просто гарно виглядають на пакетику. А почнемо з найцікавішого круглого баклажана Ронде де Валенс. Це середньоранній сорт із Франції, який дає великі круглоподібні плоди із ніжною м'якоттю. Ідеально підходить для запікання та фаршированих страв, тримає форму і не гірчить. Росте швидко, зав'язує багато плодів і пагони витримують вагу врожаю без підв'язки. А це сорт Богатир, українська класика городників. У нього великі плоди циліндричної форми, м'якоть ніжна, біла, а шкірка дуже щільна. Головна перевага – це стійкість до спеки та стабільність. Навіть у прохолодне літо він дає урожай без провалів. Це сорт, з яким у вас завжди буде що покласти на гриль або в рагу. А тепер хіт сезону – Бібо F1. Це середньоранній гібрид, який не просто красивий, а ще й дуже смачний. Шкірка тонка, м'якоть кремова, абсолютно без гіркоти. А головне – це гібрид, який дуже рясно плодоносить і зав'язує навіть у спеку. Обирайте якісне і перевірене насіння, і тоді ваші грядки віддячать великим щедрим врожаєм. Замовляйте на офіційному Agro-Market.ua і готуйтесь до найбільш смачного сезону баклажан.